Автівка майже за два мільйона гривень, дороговартісні квартири та майже шість мільйонів гривень готівки. Саме такі статки на сьогоднішній день має вже колишня заступниця начальника Покровської М В А Сергія Добряка Олена Харчевна. Чому колишня? Нещодавно з власних джерел нам стало відомо, що пані Олена, яка після року, так би мовити, вдалої роботи з командою покровських керманичів, подала заяву на звільнення. Журналісти телебачення Капрі вирішили поцікавитися, що ж стало причиною уходу з такої прибуткової посади. Проте від коментарів Олена Харчевна чомусь відмовилась, мабуть, є що приховувати.
А скажіть, будь ласка, а це правда, що ви прийняли рішення звільнитися з посади заступниці начальника М В А?
Ну, завтра останній день.
Так, ну це пр- тобто це правда.
Правда? Давайте без коментарів.
Останнім часом звільнятися, роздерибанивши чималий бюджет, який наповнюється за рахунок простих покровчан, стало уже тенденцією для покровських можновладців. Зовсім нещодавно ми розповідали вам про звільнення начальника житлово-комунального відділу Покровської міськради Дмитра Візенкова за згодою сторін. Саме за його підписом робився і ремонт факелу за восьмий мільйон бюджетних гривень, і ремонт на папері нежитлового приміщення у мікрорайоні Південний. Чого тільки коштували нескінченні ремонти доріг, на які у минулому році витратили понад сто мільйонів, і результат яких зникає з першим дощем. Але зараз не про це. Хто ж така Олена Харчевна та яким чином саме вона стала заступницею начальника М В А? У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Олена Харчевна отримала диплом гірничого інженера після закінчення Донецького державного технічного університету. Майже шістнадцять років займалася виготовленням та розміщенням зовнішньої реклами. До політики Олена Харчевна прийшла ще у дві тисячі двадцятому році, ставши депутаткою Покровської міськради восьмого скликання. Тоді посадовиця очолила постійну депутатську комісію з питань планування бюджету і фінансів, інвестиційної політики. А тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року доєдналася до гуртка покровських керманичей, обійнявши посаду заступниці начальника Покровської М В А. Ось тоді у парі з Сергієм Добряком і почався шлях, так би мовити, становлення та заробляння з місцевого бюджету. Адже перша зарплатня посадовиці склала сто вісім тисяч шістсот тридцять чотири гривні за півмісяця плідної співпраці. І це тільки офіційні доходи. У всіх своїх інтерв'ю Олена Харчевна демонструє безмежну любов та турботу до мешканців Покровської громади, зазначаючи, що робить усе можливе, аби життя містян стало комфортніше. І при цьому ховає черговий мільйон собі під подушку. Адже, згідно декларації, заступниця Сергія Добряка має чотири мільйона гривень та п'ятдесят тисяч доларів готівкою. Це ще один приклад далеко не бідної чиновниці і, звичайно, жодних пояснень стосовно майже шести мільйонів гривень готівки.
Про яку турботу про простих людей може йти мова, якщо чиновники не соромляться демонструвати своє безбідне життя з чисельною нерухомістю, автівками та готівкою? І це тільки офіційно задекларовані статки. Цікаво, хто ж підхопить естафету та тихо втече, вдосталь наївшись з бюджетного корита. Слідкуємо разом.